Людство, ви знову починаєте тиждень без запасу валер'янки? Ну, гаразд. Слухайте мій пророчий пухнастий прогноз. Понеділок почнеться з бажання все змінити. Через десять хвилин бажання все скасувати. Порада: не скасовуйте їжу. Вівторок. У повітрі вібрує енергія. Але це не ваша, це будильник. Не поспішайте, бо все одно не встигнете. Середа. День рівноваги. Між я працюю і я більше не можу. Якщо впадете обличчям у клавіатуру, це не поразка, це медитація. Четвер. У четвер Всесвіт відкриє вам двері. Ви подумаєте, це шанс, а це був холодильник. П'ятниця. День ілюзій. Ніби ви встигли все зробити. Просто тому, що перестали робити щось взагалі. Субота. Хтось піде в спортзал, а хтось просто пооблизує лапу. Вибір очевидний. Неділя. З'явиться наївна думка. Завтра почну нове життя. Моя порада. Спочатку виспись.